Так звана коінфекція, вона буває, вона буває часто, коли людина заражається одночасно одним, двома, а може й більше вірусами, але це буває не дуже часто. Е, у той же час при пневмовірусній інфекції е, коінфекція зустрічається десь, е, може навіть частіше, ніж при іншій, і може навіть сягати двадцяти відсотків.
А наскільки може бути такою ситуація, що людина, яка інфікувалась метапневмовірусом, може одночасно і заразитися коронавірусом?
Може, може, я вже казала про цю коінфекцію і, і казала, що для е, е, пневмометавірусу характерно те, що буває часто коінфекція, і описані випадки для е, такої одночасного інфікування респіраторно-синцитіальним вірусом, ріновірусом. Це може бути і вірус грипу, все це можливо. Все це можливо. Е, ну і SARS – це не виключення. І отакий ризик такого подвійного інфікування, він буде впливати і на ризик клінічного прояву. Дійсно, що якщо два віруси, то клінічний прояв, якщо це тим більш людина має, що людина з групи ризику, то для неї перебіг буде набагато важчим.